Вітаю, брати і сестри, Божого благословіння вам в цей день, благодаті Божої, миру і всього хорошого. Сьогодні хочу вас надихнути, щоб ви не боялися, тому що каже слово його: не бійся, бо я з тобою. Так його слово говорить. Да, сьогодні багато страхів, сьогодні багато, багато війна принесла нам горя і всього остального, але Господь каже, щоб ми не боялися. Тому що Ісая сорок перший вірш, десятий вірш каже: не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я твій Бог, я зміцню тебе. Бог говорить сьогодні до тебе і до мене, що Він каже, зміцню тебе, допоможу тобі. Сьогодні кожному із нас потрібна допомога. І при, е, підтримаю тебе. Знаєте, сьогодні ніхто так не може підтримати, як наш Господь. Він каже, підтримаю тебе правицею правди своєї. У Господа є правда, у Господа є правиця своя, у Господа є підхід до тебе й до мене, до кожного із нас. І ми, ми з вами, да, живемо в часи, коли страх став частиною нашого життя, але це не должно бути, заполонити він все наше життя. І багато людей сьогодні знаходяться в страху, вони не знають завтрашнього дня, вони бояться за дітей, у них вони бояться за країну, за все. Але в нас є Господь, каже, я підтримаю тебе і завтра, і сьогодні, і навіки, тому що я буду з тобою. Він дасть нам здоров'я, крепость, силу, але Бог говорить ще і ще раз, не бійся. І це просто порада, яка каже, це його не просто порада, це його заповідь. Це те, що він заповідував. І він каже, я буду з тобою. Незалежно від того, як ти проходиш це все, але він каже, я буду з тобою і в бурі, і в різних обставинах. Він каже, зміцню тебе, допоможу тобі, я підтримаю тебе. Це те, що комусь сьогодні потрібно. І тобі, і мені потрібно це. І він обіцяв, що буде, буде з нами в цих бурях, штормах. І він каже, що не залише тебе, не, не покине тебе. І сьогодні я хочу тобі нагадати, він каже, я з тобою в долині, я з тобою в боротьбі, я з тобою в твоїй молитві, яка ще не, не, не стримала, не, не, не прийшло ще відповіді. Але він каже, я з тобою, що тримайся, Господь з тобою. Амінь.